Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачні, хрумкі і ароматні бутерброди-бочечки. Такі бутерброди дуже полюбляють наші дітки, а також це чудовий перекус на роботу. Готувати їх легко, просто, з доступних для всіх продуктів. Приємного всім перегляду! Для цих смачних бутербродів беремо багет і нарізаємо його брусочками по 4 см товщиною. Беремо стакан і в кожному кусочку робимо ось таку ямку. І викладаємо багет у форму. Ось такі бочечки з багета у нас вийшли. Для приготування начинки одну середню цибулю нарізаємо дуже дрібненьким кубиком. Вичавлюю декілька зубчиків часнику. Ви можете додавати або часник, або цибулю. Смачно буде і з часничком, і з цибулькою. Я додаю і цибульку, і часничок. На ось такій буряковій терці натираємо улюблену ковбаску. На такій же ж буряковій терці натираю твердий сир. Сир берете будь-який. Головне, щоб цей сир гарно плавився.
Додаю сюди 1 столову ложку, можна дві, залежно скільки продуктів у вас тут є. Кетчупу, у мене кетчуп шашличний, сіль і перець я додавати не буду. І 1 столову ложку майонезу. І тепер все це потрібно дуже добре перемішати. Начинка готова, але вона, зауважте, що вона не повинна бути рідка. І тепер кожну бочечку заповнюємо начинкою. Ось так придавлюємо, щоб серединка була повністю з ковбаскою і з сиром. Ложкою ось так притискаємо. І бочечки наповнені. Також такі бочечки можна зробити з грибами. Гриби протушити до готовності, так, щоб волога випарувалася. І теж буде дуже смачно. Наші бутерброди-бочечки до запікання готові. Духовку розігріла до 200 градусів і пекти буду 15 хвилин, але тут уже орієнтуйтеся по своїй духовці. Смачні, хрумкі і дуже ароматні бутерброди-бочечки готові. Їх дуже полюбляють наші діти, а також це чудовий перекус на роботу. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!